Всім привіт! Сьогодні вам розкажу про один такий цікавий сорт лохини. У мене є безліч сортів, але цей мені наразі найбільше подобається. Це сорт Гурон. Значить, зараз я вам розкажу його плюси і мінуси. Так, він вже якраз в мене активно достигає. Ось так виглядає його ягода. На смак вона дуже солодка, можна сказати, така медова. Розмір величезний, він більший, як дюк при хорошій стрижці, і набагато солодший. Якщо дюк характеризується такий, він кисло-солодкий, то це я би сказав, що він солодкий з легкою кислинкою. Єдині, це такі його плюси, тому що він добрий як для себе, він взагалі прекрасний, тому що солодка крупна ягода. Якщо брати для продажу, теж добрий, заходить покупцям на ура, але є і мінуси. Мінуси — це, що цей сорт такий більш примхливий. Нюанс є по поливу, те, що він погано реагує на застій води. І взагалі, наприклад, те, що я замітив, це порівняно з дюком, він потребує менше води. Якщо давати йому багато води, він трошки погано на це реагує. Не знаю взагалі, як в посадці в траншею чи в яму, як він себе показує, але в мене він росте в контейнерах, і то я дивлюся, що даю йому менше води, і можливо з часом оці сумки я буду на щось ставити, щоб знизу не було також застою. Значить, є такий нюансик. Але це компенсується його прекрасним смаком. Звичайно, якщо після нього спробувати дюк, то таке враження, що ти їш траву, я би сказав. Так, ще який нюанс. При достиганні він обпадає, бачите, як ягідки обпадають, тому треба його стежити за збиранням. Смак взагалі солодкий, медовий. І ще, коли він починає достигати, він різко збільшується в об'ємі, і таким чином ось у нього такі дуже плотні оці грона, ягоди тиснуть одна другу і деформуються. Якщо вони вже дуже великі, трошки постоїть, і він вже по боках робиться такий м'який, тобто він не буде довго зберігатися. Також крупність ще залежить від Стрижки. Цього року я деякі кущі забагато залишив ягоди, і вона отут така дрібніша. Смак хороший, але ягода дрібніша. Ось такі в нього грона. Дивіться. Ось така велика крупна ягода. Бачите? Красота. Різко при достиганні збільшується ягода в об'ємі. Ось. І ну, це такий нюанс, що вона стискає одна іншу і трошки деформується. Тобто він довго стояти не буде. І ще мінус те, що його дуже люблять оси. Через те, що він солодкий, їх тут розвелося дуже багато на цих кущах. Ну, я вже більшість ягоди зібрав. Ось так вони прилітають і починають його їсти. Думають, напевне, що це мед. Ну, це такі мінуси. Не знаю, як для промислових плантацій, там на велику кількість, можливо, і не дуже добре, тому що треба стежити за збиранням і перебирати ягоду. Ось, але для себе, ну і для мене, наприклад, невелика кількість кущів — це просто красота. Ось, тут вже на цій гілці забагато. Ну, прекрасний сорт. Він є, наскільки я знаю, ліцензійний, тому його трошки важче знайти, ніж інші сорти. Але в інтернеті, в розсадниках, якщо бажаєте собі придбати, можете пошукати. Є можливість його придбати. Деякі розсадники мають, я так розумію, ліцензію на його продаж. Крупність, ще раз скажу, більше як дюка, смак кращий набагато. Ось, варто його вирощувати.